Зрахував з маленькими свічками.
Ну все, баню. Конечно.
Я не може розвернувся дві.
Так це з нашого району?
Ну,
Та я тако. Ага. Я тобі кричав, кричав, ти не чув. Воістину воскрес.
За те, що батюшка не привіз маленьких свічок, беріть великі за ціною маленьких.
А ну деякий гарний. Він так і є менше.
Двері, так? І, тобто, і люди його не бояться. Тобто, як пастух заходить до отари своєї, то вони його знають, бо він зайшов через двері. А як злодій, то лізе через забор, щоб щось вкрасти, винести, знищити. Ну, такий самий ми мали, розумієте, ні, ну можна було би так зв'язатися, гукнути нашу старосту, сказати, е, будь ласка, там відкрийте ті е, брамку, ми теж хочемо там покласти свою, е, ну, приклеїти ту свою бумагу, ту з печатками, та й все. І слава Богу. Я думаю, що би староста відкрила би цю брамку, та й би був би, ну, як скажіть, я скажу, ні, ну це, це як якийсь, як хлопчисько, кажу, ну інакше не скажу. Через забор лізе, клеє щось. Хай Господь милує.
Ну, воно все бере, бач, пломбу, пломбу. А воно ж побачило, що ці приклеєні, і собі полізли.
Але з одної сторони, тако добре, що батюшка запізнився, так? Дивіться, е, ви взнали, повзнавали, що робиться на тому кінці села, і що робиться на тому кінці села, і що робиться там. А то якби батюшка, розумієте, приїхав, зразу би вовремя освятив все це, ви би мусили вже йти додому з кошечками, бо треба їсти. А так ще трохи взяли і поспілкувалися. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Відкрийте ту баночку.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Нехай воскресне Бог і розвіється вороги Його, нехай тікаються від лиця Його Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться, Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Цей день, що його сотворив Господь, радіймо й веселімся в нім, Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес. Так само і ваша парафія зараз перебуває в такому стані, що ми повинні боротися проти того всього е, злого, що прийшло і є на нашій землі. Ми бачимо, що ми це все можемо порівняти з життям Ісуса Христа. Вроді би Що Христос зробив погане людям? Та нічого. Прийшов, зціляв розслаблених, зціляв тих, що не бачили, воскрешав із мертвих, підносив тих, що не могли ходити, проганяв бісів з людей, щоб вони могли жити в спокійному, в спокійному середовищі і в спокійному житті. Але що ми бачимо? Що прийшов час, і ті всі люди з тої завісті, з тої злості, з цього всього такого поганого, що йде від нечистого, що зробили? Засудили того, хто їх сотворив. Засудили Господа нашого Ісуса Христа на смерть. Засудили Його на таку смерть, що розіп'яли Його на хресті. Але ми бачимо, що, що Господь показує, що Він є світло, що Він переможе оцю всю темряву. І Він показав це своїм тим воскресінням. І наша громада, наша Україна також, ну, що вроді би, нічого поганого ми не робимо для світу, ми тільки робимо добро, бо завдяки нашій щирій праці, нашому такому українському щирому серці ми відправляємо різні продукти, різні харчі на весь світ, годуємо, стараємося нікому нічого зробити поганого, ні на кого не нападаємо, тільки якщо горнути сторінки історії, то тільки захищаємо свою неньку Україну. І ми бачимо, дорогі брати і сестри, що в нинішній час отак званий старший брат в лапках прийшов на нашу землю. Не прийшов з миром, не прийшов для того, щоб сісти за стіл і з'їсти ту пасочку, чи поспілкуватися, чи знайти своїх рідних і близьких, відвідати на цвинтарі, чи прийти помолитися до тої стели. А прийшов що? Руйнувати, прийшов вбивати, прийшов калічити, нищити, винищувати все те, що є українське. Так, зараз там наші хлопці стоять на захисті нашої держави, стоять на захисті кожного із нас і захищають нас, щоб та руська нечисть московська не залізла, не прийшла сюди в наші сім'ї і наші родини, в наші оселі, бо тому що ми бачимо, що після них остається. Після них остається одні руїни, після них остається все це, яке треба буде відбудовувати. Але ми знаємо, що світ, е, Христос воскрес із мертвих і переміг ту темряву, переміг тих ворогів, і заради нас, щоб ми могли мати в своїх серцях ту любов Небесного Отця, це світло Небесного Отця, яке Він дає нам. І так само ми переможемо все те, що є московське. Ми переможемо все те, яке несе в нашу Україну не любов, не благодать, не молитву, а несе тільки розруху, Прокльони, несе все таке, що тільки йде не від Бога і не від Божого цього, а йде від того всього злого, що зараз прийшло на нашу землю. Я вам всім щиро дякую за ту активну і гарну підтримку Православної церкви України, що ми дійсно зробимо в нашій, в нашому селі, я вже так кажу, як ваш, в вашому селі зробимо цю нашу церкву, де ми будемо молитися дійсно на українській мові. Бо тому що коли держава має свою мову, коли держава має свій герб, коли держава має свій прапор, коли держава має свою церкву, то тоді та держава розвивається, бо на ній є Боже благословення. І в нинішній час ми молимося і просимо Небесного Отця, щоб оберігав кожного нашого воїна, кожного нашого солдата, кожного нашого волонтера, щоб повертав отих всіх хлопців, які в полоні, назад додому, до їхніх домівок. Ось ми молимося і просимо, щоб Господь приніс нам скоріше у цю перемогу над тим загарбником, над тим москалем. Дякую вам всім за ту гарну, спільну, щиру молитву.
Христос
Воскрес, Христос воскрес, щоб були всі здорові, слухняні були, щоб вчилися добре. Христос воскрес, Христос, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос, то з тим яблуком телефон.
Нормально буде. Достане.
Христос воскрес, Христос воскрес. Дивіться, щоб не попало туди. Христос воскрес, Христос, Христос, Христос воскрес, Христос, Христос воскрес, щоб були всі здорові, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, щоб були всі здорові. Тут трошки тебе покапає. Христос воскрес, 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 Христос, Христос, Христос воскрес, Христос воскрес.
Я тоже, я тоже не знаю, летів, як заспівав.
Треба солі їм віддати, щоб вони розполучили. Завтра предложу кисельку сейчас. У вас же є музика? Не було в школі музика?
Нема такого?
Те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать. Те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать. Там на горбочку зеленім віночку маленька церковка стоїть. На мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить. На мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить. Молитва до Бога звучить.
То я би не відмовився. Ану, всі разом, добре? Всі разом. Ой.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Всім вам смачної пасочки. Ось, і будемо чекати на майбутню нашу перемогу. Всім вам дякую, будьте здорові!
Дякую.